Усім привіт! Дякую, що завітали на мій канал. Мене звати Олена. І сьогодні відео буде по запиту моєї глядачки, підписниці про мої покупочки на сайті TEMU, що я замовила останнім часом. Це були необхідні покупочки, всіма цими речами я користуюся, що замовила, і люблю шукати якісь там досить цікаві знахідки. Дуже щиро хочу подякувати за пропозицію, за коментар. Ви мені дуже підняли настрій цим, і завдяки таким коментарям хочеться знімати, з'являється мотивація. Отже, щиро вам всім дякую. Отже, давайте розпочну з того, власне, з чого робилося замовлення, і мені було цікаво, яка якість цього продукту. Ну, по-перше, все приходить стандартно в такому пакетику. Я нарешті позбудуся сміття, бо ви знаєте, інколи буває, приходять ті посилки, розпаковуєш, складаєш то все на купку, і то все лежить <laughs> під ногами, валяється. А часу якось останнім часом все менше і менше. <laughs> Ну, одним словом, я думаю, ви зрозуміли. Отже, все прийшло гарно, запаковано. Посилання на товари, які я купувала, я знайду, бо пізніше я покажу вам ще, що замовив чоловік, які товари. <clears throat> От, якщо вам буде цікаво, я не знаю, чи є в нього посилання, але в нього, напевно, є, а я пізніше запитаюся, якщо вам буде цікаво, то залишу вам вже персонально посилання на ті продукти, які він, власне, замовляв. Значить, в мене донечка танцює, ви знаєте. І нам потрібні були нові туфельки. Попередні ми купували десь роки, напевно, 2,5 тому. В нас у Львові, в магазині. І, в принципі, в нас не так таких магазинів є дуже багато. Відходила вона за ті 2,5 роки в тих своїх туфельках, з ними нічого, абсолютно можна їх перепродувати. Просто вже зараз 9 років і нам потрібен був інший розмір, і я вирішила все ж таки замовити на сайті TEMU, тим більше, що вчителька говорила, що замовляють батьки, і є там, власне, пропозиції. Єдине, що було від вчительки, бо я її питалася, які там шукати, на який колір дивитися. Вона говорила нам, що завжди виграшно виглядають білі туфельки. Покажу вам до цього. У нас були от такі сріблясті, танцювальні, бальні танці, хто не знає, у розмірі 190. Дівчата, на той період, 2,5 роки тому, я за них віддала 1500 гривень. Тут дуже добре, що вони регулюються, і вчителька нам саме говорила, щоб такі брати щоб регулювалися. Отже, моніторила я моніторила, і ось приїхала мені от така от коробочка. Тут, звичайно, ще покажу вам свої сумочки, які я замовила для себе. От, досить такий, знаєте, непоганий варіант, <laughs> скажімо так. І от як виглядають самі туфлі. Що я хочу вам сказати? Що замовляла я розмір 34,5, а приїхали мені по факту розмір 35. І вони вже досить такі, знаєте, великуваті. Тут, звичайно, є теж такі от застібки, які регулюються, тут вже трошечки інша в них система, сам механізм. Але на той період, коли я робила замовлення, то писало, що досить, ну, було досить вигідна на них ціна, бо я завжди як роблю замовлення, стараюся закидати в корзину ті продукти, речі, які мене цікавлять, і чекаю на них якусь гарну знижку. От. Єдине, що тут той механізм трошечки специфічний замотування, власне, от цього шнурочка, він ось такий довгий. І він якось має йти через ніжку. Ну, тут можна собі це спокійно відрегулювати, бо донечка вже міряла. І бачите, воно має йти от сюди, попід низ, і тоді защіпатися отако. От. Щось в мене донечка трохи крутить зараз носом. Ну, по-перше, розмір їй трошечки ще великий. Я маю надію, що до вересня. Ну, в неї ножка така досить велика. От, вона трошки ще підросте за літо ножка і, в принципі, має бути нормально, але білі, гарненькі такі, знаєте, нічого ніде там в мене претензій немає до пошиття. Ніби це має бути шкіра, не знаю, я не буду тут нічого <laughs> палити, випробувати, знаєте. Тут є ось така подушечка, бачите, тут такий ніби як окремо, щоб п'яточку не тиснуло. Ну, ніби все продумано, все гарно. А от єдине, кажу, донечці щось трошки не подобається ось цей нюанс, але то все, знаєте, можна до того привикнути. Звичайно, якщо, наприклад, от тут навіть вона оцю міряла, тільки одну, тут навіть, бачите, я залишила, як то має виглядати. От. Я думаю, що мега бюджетно, мега класна знахідка, і навіть якщо щось, то можна їх перепродати, тому що попит на такі туфлі завжди є. І, знаєте, речі, які танцювальні, на виступ ти один раз вдягаєш, то дуже дорого ті всі плаття коштують. І кожного разу, звичайно, ми беремо плаття на прокат, от, а купувати це все дуже, дуже дорого. Ну, але, знаєте, ті емоції, які нам дарують дітки на виступі, їх просто не передати словами. І, звичайно, тут гроші взагалі, <laughs> скажу так, вам абсолютно не важливі. Так, наступне, що покажу вам, Це торбинка, яку я собі замовила. Я дуже перепрошую за сторонні звуки з вікна, а вікна навстіж дуже сильно парить. У нас останнім часом якісь зливи, вихрі якісь, я не знаю, що з погодою, але така просто парілка <laughs> жахлива. Значить, сумочка. Прийшла вона до мене ось в такому пакетику. А також тут є ось такий, як кажуть, пильничок. <laughs> От. І сама сумка, яку я вже ношу, і вона вже в мене наповнена. Ось так виглядає. Це така, типу, аля, ну, це не кросбоді, але подібно. Тут є ремінці, я вже її десь ношу приблизно місяць. Як на мене, дуже класне пошиття. Я дивилася на такі торбинки також і у нас у Львові, але вирішила, що для чого я буду переплачувати, куплю на <laughs> TEMU дешевше, ніж у нас тут їх перепродають. Так, тут є кишенька, де можна собі якісь документи покласти. Наприклад, в мене є моє посвідчення академічне, плюс леокартка, якісь чеки. От, що сюди поміщається. Тут є одне просто відділення. В мене поміщається, в мене великий досить таки гаманець. Зараз я вам його покажу, ось величезний просто. Так, далі ключі від роботи, мільйон різних серветок, і антибактеріальні, і звичайні, і для інтимної гігієни, і такі серветки для обличчя, стародавні, прадавні, часом потрібно було, хустинки паперові, блиск для губ. Бачите, як він зносився в мене, це від Hean, але я дуже зараз його влітку люблю, зволожити на роботі губки. Також тут в мене від містера Скрабера крем для рук користуюся, тому що на роботі холодна вода і робота все ж таки з нитками. Також маю ось такий, це теж містер Скрабер, дуже приємний аромат, антибактеріальний гель для рук, часом потрібно, то в мене в сумочці міні-версія класна. І, звичайно, якісь жуйки і різні цукерки. Ручка. Тут в мене, <laughs> що у сумці? Тут в мене також є ще кишенька, маю надію, вам все добре видно. Ну, тут я зберігаю такі, знаєте, жіночі штучки. От, в принципі, це все мені поміщається. Звичайно, якщо мені треба туди покласти якийсь пакетик з АТБ, <laughs> то я це роблю. Стандартні ось такі ручки, Звичайно, все. Вона мені дуже комфортна. Тут добре, що цей ремінець регулюється. Посилання я на цю сумочку вам залишу. Замок працює, все на ура. Я щодо цієї сумки не була впевнена, тому що на сайті вона так виглядала досить гарно. Коли вона приїхала, не лякайтеся, бо це все, знаєте, з дороги, воно все таке, знаєте, приплюснуте. Думаю, що це за <laughs> вареник мені приїхав, але в результаті я цією покупкою задоволена і ношу її, звичайно, що з задоволенням. А наступну сумочку я, звичайно, що розпакую разом з вами, тому що я її так як отримала, вийняла, подивилася і назад склала. Я її не ношу зараз, тому що для літа, як на мене, вона занадто груба, <laughs> чи як правильно сказати, я навіть не знаю. Приїхала вона вже просто ось в такому пакетику, тут є, звичайно, ще якась інформація. Але я на такого плану сумки задивлялася. В мене є куртка осіння, осіння-весняна. От я вирішила, що мені потрібна така торбинка. Вона також такого розміру трошки більше, ніж А4. Якщо ви думаєте, ну, знаєте, як це виглядає папір А4, альбомний формат, трошечки більше вона, можливо, навіть А3. Ну, неважливо, я посилання залишу, ви собі зайдете, все почитаєте. От вона така, як балонова. Звісно, що її можна відпарити, це все прасується. От такі досить тут є невеличкі ручки, але я люблю інколи, мені достатньо навіть на плече повішати ось таку ручку. Я не знаю, як вона буде в носці, але бачила по місту в дівчатах, ходять в таких торбинках. От, тут є ще ось такі дві, що це? Гачки, <laughs> кільця для ремінця. Ну, скажу вам так, цей ремінець просто, він такий дуже прям дешевий, це дешевий пластик. Це я точно не буду цей ремінець використовувати. Тут зручно, що він теж регулюється, тут є ось такі ті всякі штуки, але це дуже все дешево, можна собі купити гарний ремінець, якийсь там тканий, чорний, наприклад, просто чорний, або самому зробити, як ото ми з дівчатами <laughs> моїми робили. От, і вони собі поробили такі класні власноруч ремінці. Так, менше з тим. Отже, сумка йде на підкладі, і підклад, дивіться, напевно, це поліестер, досить такий міцна ця тканина, вона нібито і просвічується, але дуже добре, що вона такого світлого кольору, як на мене добре, бо чорний, напевно, би не так виглядав, а тут є якась ізюминка в тому, знаєте, в тому кольорі, якогось такого Сіро-коричневий, такий цікавий, багатий такий колір. От, це все просто виймається, боже, можна все, от, подивіться, вийняти. Міцна тканинка, дуже гарно, ніби все тут перешито, прошито, дірки ніякої немає. От, тут всередині немає ніякої більше кишеньки, тобто це от що поклав, там якийсь теж гаманець. Мені, в принципі, це все поміститься, навіть якийсь блокнотик чи ще щось. Я думаю, що буде це все зручно тут носити. От, так само тут йде звичайний такий замочок, блискавка, от, який защіпається. І я, власне, брала ту сумочку на роботу, щоб ходити, знаєте, таке на кожен день. Не знаю, як вона буде носитися. Знаєте, скажу вам в порожніх пляшечках, <laughs> покажу вам, якщо знаю, щось, не дай Бог, станеться чи ще щось. От, але так, тут вже щось я її до чогось притерла, видно якусь пилюку на ній. Так що тут є дно, бачите. Тобто вона така буде вам стояти, якщо ви її покладете. В принципі, я якістю задоволена. Ще раз повторю, що можна її відпарити. Єдине, ось це, то мені ні до чого. От, така торбинка. І покажу вам, що замовив чоловік. Для нього це необхідна покупка, тому що він багато часу проводить за комп'ютером як дизайнер і плюс викладає, тому програми, всяку всячину ми багато пишемо. Ну, звичайно, він більше, я більше практикант, а він більше <laughs> по написанню і по, власне, програмах дизайнерських. Отже, йому потрібна була ось така підставка. Я ще десь пам'ятаю, перед Новим роком побачила в Юску такі от різного плану підставки і вже думала йому купити до свят, як в подарунок, але я без нього не купую, бо інколи буває так, що щось куплю. Це стосується, власне, ось таких, знаєте, речей, які для нього потрібні, бо парфум там чи крем я йому можу, звичайно, купити, і він буде <laughs> ним користуватися. А ось таку річ я все ж таки хотіла, щоб він, ну, для себе обрав сам, і я вже тоді могла йому купити. І якось він, значить, подивився на ці всякі штуки в Юску і каже: о, ні, ти знаєш, там трохи якість мені не подобається, а я собі замовлю на TEMU. От, так, такий бренд. Воно важке, воно прям таке добряче важке. Ну, подивіться, тут і солідна коробка, це такий прям грубий-грубий картон. Я вам зараз покажу, як це все приходить запаковано, от в такому мішечку. Він же тим користується доволі таки давно цією підставкою, напевно, десь з півроку, якщо не більше. Так, ну тут вже бачу, в нього якісь свої <laughs> пензлі поскладав, ну то таке буває. От, і є інструкція.
Ось як, що, по чому, як складати, як розкладати, на яку висоту, як вам потрібно, можна, знаєте, собі і кіно дивитися, от, і якісь, бачите, тут є всякі інструкції до книжки і таке інше. Так, пензлі складу назад, <laughs> це, напевно, важливо. Повертаємося до ось такого пильничка. Не знаю, чи це було вже пошкоджено, чи то вже він щось зачепив. То це вже я сказати не можу. От, сама підставка, вона, скажу вам так, добротна, бо я навіть інколи також, коли ну, він на роботу її не носить, він використовує її вдома. Це, я так розумію, що це якась, не буду запевняти вас, ви собі там почитаєте, але добротне, таке нержавіюча сталь виглядає. Ось ці всякі штуки, ось такі нюанси, детальки, вони йдуть прорезинені. Тобто тут нічого скользити вам не буде. Ось це прорезинене, ага, тут же і пилюки багато, <laughs> заодно протру. Так, значить, ось так воно відкривається. Так, і тут ви собі регулюєте, як ви хочете це поставити. Той свій ноутбук, на який кут, під яким кутом вам буде зручно от дивитися. Так, наприклад, ось так. А хочете так, на меншу, на книжечку, так? Ви собі зменшили кут. Ще менше це на якийсь планшет, чи, наприклад, на телефон. Ну, я думаю, що підставка, ну, це швидше для планшету, для ноутбуків такі підставочки. От. І тут ви собі також регулюєте, що, як і по чому. Хочете, ще так собі піднімаєте, це буде для іншого. Тут воно теж все фіксується. От. Тому я вважаю, що це така, знаєте, річ, знахідка класна для тих, хто працює за ноутбуками, бо часто буває так, коли чоловік рендерить якісь проекти, то ноутбук дуже сильно, так знаєте, гудить і нагрівається. І коли він стоїть просто, звичайно, там, наприклад, на столі, чи на дерев'яному, чи на клейонці, то це все дуже нагрівається, і це недобре для самого ноутбуку, тому що там нагрівається сильно процесор. А він має, ноутбук знизу має, якщо ви <laughs> помічали, якщо ви користуєтесь ноутбуком, там є такі, знаєте, щоб дихало це все <laughs> в ноутбуці. От. І, відповідно, такі підставки досить необхідні. Я вважаю, особливо для роботи, якщо ви довго проводите час за комп'ютером, він має властивість нагріватися, щоб там нічого вам не перегоріло, то я маю на увазі сам процесор, то, власне, така річ, я думаю, що це дуже гарна така прям знахідка, класна і якісна. Ну, тут нічого ніде немає, тут все таке, знаєте, гладке, добротне таке. От, це все щодо моїх покупок та знахідок на TEMU. Ще купували чоловіку ранець, то разом з цією підставкою, але він же його активно використовує, і <laughs> якщо я його зловлю вдома з тим рюкзачком, то я вам ставлю відео. Якщо ні, то обов'язково в телеграм-каналі або в інстаграмі поділюсь з вами цією знахідкою. Рюкзак дуже класний, також для абсолютно чоловічий. І багато різних кишень, він не промокаючий, можна в ньому носити ноутбук, так як я вже сказала, що чоловік дизайнер і працює часто за комп'ютером, то це дуже класна також знахідка. Отже, а тепер ще покажу вам своє замовлення з TELMONE. У мене тут небагато, буквально дві позиції, але я хочу поділитися з вами цими покупочками. Знову повторно, ну, до мене, як завжди, дзвонить приємна консультант Таїсія, і я <laughs> не можу щось не купити. Але там справді в TELMONE діють дуже гарні завжди акції. Я повторно замовила ось такий засіб, з'явився в них Oxisson Anti-Scale Pro. Це використовую для кухні must have. Просто якщо вам знаєте, наліт від води збирається на умивальнику, в мене на кухні це просто жах якийсь, а в мене він ще цей умивальник такий ребристий, то ось цей засіб проти мінеральних відкладень, мега класна знахідка. Я вже ось маю, він дуже економічний, от в мене десь ще трошки більше навіть половини, але я взяла собі, тому що з'явився, його довго не було, десь півроку. Я <laughs> просила, щоб мені, коли він з'явиться, щоб мені зателефонували, я обов'язково його куплю. Він не бюджетний, він майже десь 600 гривень коштує, без різних акцій, але на нього часто бувають різні акції. Наприклад, якщо ви там купуєте якийсь цей засіб, щось іде там в подарунок. От, тому от, давайте ще раз покажу вам склад. В принципі, я вже давала відгук на цей засіб, от, але, можливо, в мене є нові підписники на каналі, вам буде цікаво. Бренд TELMONE. Ви собі можете прогуглити в пошуку Google, вводите TELMONE, там є каталог, сайт, ви собі зайдете, подивитесь, в них там є різне, в них там і парфумерії є, і доглядові засоби. Я вже дещо також тестувала, і тонік, і міцелярна вода, я зараз все не згадаю, але і постіль. От постіль, я просто фанатію від якості, <laughs> власне, постілі, подушки, ковдри, я в них там майже багато чого від них маю. От, тепер трошки хочу знайомитися, знаєте, з доглядом і з, власне, ще мене цікавить, звичайно, парфумерія. І кожен бренд там є свій виробник. Наприклад, постіль це виготовляють, ну, ніби в нас шиють за німецькими стандартами на німецьких машинах. Це все виготовляється в нас в Києві. От, значить, здається, в них, не буду говорити, бо зараз, щоб я не то вам сказала, це шведи виготовляють, бачите? Тут в А дистриб'ютор Альянс Трейд Україна. От. Місто Київ. <clears throat> Так що працюють вони, і я цим засобом я мега задоволена, просто можу вам від щирого серця рекомендувати. Так, і коли я брала цей засіб, мені йшов ось такий в подарунок. Чи навпаки, коротше, я вже не пам'ятаю. Бачите, все також приходить гарно, запаковано. Вони мені просто як прийшли, я їх оці два засоби вийняла і поставила їх, але ще не тестувала. Значить, здається, це мені йшов в подарунок, це теж Oxisson. Значить, що це взагалі за штука і на що вона мені? Це пробіотичний засіб для ручного чищення килимів і м'яких меблів. А в мене є меблі, в мене є диван, який я, ну, він у нас в порівнянні доволі таки новий, я його, звичайно, і пилосошу там і все, але хотілося б його, знаєте, все ж таки якось вимити, вичистити. Клінінги я не замовляю, це все сама самостійно роблю. І тут мені Таїсія каже, що, значить, що це за засіб такий? Тут, звичайно, є вся інформація і українською мовою. От, дивіться, розчиніть 100 мл засобу в 900 мл води. От, або весь флакон в 5 літрах. Ну, мені не потрібно весь флакон, звичайно, я буду тестувати, я, можливо, зніму для вас відео. Просто в мене зараз, по-перше, часу немає. Це все стоїть, мене чекає. По-друге, в нас погода не така, щоб це все мені висохло <laughs> за один день. Тобто воно парить, воно цей, але в нас вологість висока, в нас майже 100% вологість повітря. І така, знаєте, відпар такий від землі. Я боюсь, що воно мені зараз просто не висохне. Знаєте, значить, треба це все збити. Значить, воду з цим засобом, знаєте, збийте розчин до утворення піни, нанесіть піну за допомогою щітки на килим. Ну, килим, я можу і килим, звичайно, собі вдома чистити. Між іншим, треба на академічних, <laughs> верніше, чого на академічних, на своїх так само. Ну, в мене, в принципі, таких килимів старих немає. На роботі є килими старі. Можна попробувати на них. Але спочатку я попробую на своєму дивані. <laughs> От, значить, треба нанести цю піну за допомогою щітки на килим або диван. Уникайте зайвого намокання поверхонь. Дочекайтеся повного висихання і зберіть піну з брудом пилососом. Це для мене просто має бути якийсь must have. Серйозно, це дуже, мені здається, просто, легко і кожен собі може таке зробити. В разі сильних забруднень, плям, вибірково нанесіть засіб нерозчиненим, витримайте 15-20 хвилин, потім проведіть повне очищення поверхні за описаною вище процедурою. Тобто, якщо є якась пляма там чи щось таке, більш брудне, то треба нерозведений засіб нанести на цю пляму, почекати, поки воно висохне, і пилососом просто пройтися. Має, знаєте, по опису працювати просто на ура. Обов'язково будемо тестувати, ще раз кажу, можливо, вже коли я піду в таку, знаєте, свою офіційну відпустку, бо у нас зараз поки вступна кампанія, то, значить, в ті дні, коли екзамен, я вдома, я участі не приймаю, хватить з мене <laughs> вступних екзаменів. <laughs> Я колись була на таких, кожного року майже приймала участь в вступних екзаменах, вже декілька років підряд я вже не беру в цьому участі, і слава Богу, це занадто складно, як навіть як для мене. Тому в ці дні, коли екзамен, я не працюю, тобто я вдома собі працюю, а коли немає екзамену, я ходжу ще на чергування, тому що в мене відпустка з серпня починається. Тому чекаю погоди, чекаю нарешті, можливо, вже якоїсь відпустки, або навіть якийсь день екзамену буде, і буде гарна супер-пупер погода. Це треба зраненька встати, налаштуватися і це все протестувати. Можливо, ви користувалися, то напишіть, будь ласка, свій відгук, як він працює. Але я, ви знаєте, не зустрічала. От я, напевно, ну, якщо не єдиний, <laughs> то ви мені напишіть, що я не єдиний блогер, який постійно вам говорить за бренд TELMONE. Я вважаю, що там є дуже гарні, скажімо так, середнього сегменту по цінах. Хоча зараз, знаєте, ціни, це почати говорити за ціни дорого-дешево, <laughs> це трошки неправильно зараз, як на мене, тому що в кожного свій бюджет, різні можливості. От, але якщо є у вас можливість спробувати ці засоби, ось цей особливо, я вам рекомендую. Ну, наразі цей я не можу рекомендувати, тому що я сама його ще не протестувала. Можливо, якось будемо з вами тестувати, і я вам покажу, як я то все зробила, можливо, навіть знімлю якийсь влог. Але кажу, це треба зраненько встати, налаштуватися, розвести, нанести, <laughs> почекати, пропилососити, і щоб воно все гарненько висохло мені до вечора. Отже, ось такі були мої знахідки на TEMU і в компанії TELMONE. Дякую, що додивилися це відео до самого кінця. Будьте мені здорові, дякую вам велике за підтримку. Підписуйтесь на мій канал, якщо ви ще не підписані, підтримуйте мене, будь ласка, коментарями, вподобайками. Поширюйте це відео, можливо, воно для когось буде корисним та цікавим. Ще раз всім дякую за увагу. До нових відео. Всім па-па!